Здається, зовсім нещодавно жили ми в мирі на землі. Навчались, грались, працювали усі, дорослі і малі. Стрічали мирні ми світанки, де трави скупані в росі, на сніжині тішили серпанки, жили щасливо й дружно ми. Та враз життя перевернулось, до нас у дім прийшла біда, зненацька небо все здригнулось. Це почалась страшна війна. Летять ракети без упину, і звук сирени тут і там, дитячий плач, стогін і крики, і хтось прощається з життям. Але Вкраїна не здалася під натиском Великої Орди. Пішли вітчизну захищати її відважні доньки і сини. І зараз ще бої тривають, наші герої нищать ворогів, святую перемогу наближають, щоб повернути щастя й мир. Тож нам потрібно всім єднатись, сказати твердо «ні війні», хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.
Хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі, хай буде мир на Україні, долоні зіймемо свої, хай буде мир на Україні, хай буде мир на всій землі.